Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні поговоримо про великодній духовний код нашої нації – писанку. Писанкарство – це давнє українське мистецтво, яке сягає своїм корінням часів дохристиянської культури. Розпис яєць символізує відродження життя, сонце та прихід весни. Писанка стала не лише символом Великодня, а й об'єктом національної гордості українців. Вона вражає своєю красою та різноманітністю орнаментів. Тож помилуємося сьогодні майстерною роботою юних писанкарів та їхніх наставників села Поплави, які долучилися до соціального проєкту «Великодня веселка». Про традиції писанкарства розкажуть також учні закладу освіти села Васильківці Васильковецької громади. А в закладі вищої освіти Західноукраїнського національного університету розмірковували про історію, традиції, значення написання писанки для українського народу. Напередодні Великодніх свят у Поплавській філії Підгаєцького ліцею відбувся майстер-клас з писанкарства. Разом з пластунами учні та вчителі працювали над створенням писанки. Захід такого формату у школі відбувся вперше. Відчувається, з якою любов'ю і теплотою організоване це дійство. Учасники вдягнені у вишиті українські строї, в руках писачки, всі такі зосереджені, спокійні. Бо ж писанка пишеться не руками, а душею. І щоб вона вдалася, потрібно бути спокійним.
Цей весь процес він мені дуже сподобався. Він допомагає розслабитися, заспокоїтися, відволіктися від цих всіх подій, які зараз навколо є. І хочемо дуже подякувати військовим, які нас боронять і дають можливість писати тут ці писанки.
Я писанку роблю вже другий раз. Попередній раз робив у нас в селі в клубі. Мені сподобалось, гарно.
Цікаве заняття.
Ольга Ферко, вчителька початкових класів, сьогодні також відчула себе ученицею, бо разом із вихованцями бере участь у виготовленні писанки.
Сьогодні я разом зі своїми дітьми як учениця перший раз приймала участь в такому заході, як малювання писанки писачком і воском. Перед день свята вербної неділі я на своїй писанці зобразила вербову гілочку, зобразила символ України – це калину і, звичайно, колосок, бо вже так хочеться миру. І я організаторам хочу дуже подякувати за такий чудовий захід. Мені цікаво, хоча я вже працюю не один рік. Дуже сподобалось, а діти, дітям тим більше. Я їм щиро вдячна.
Провести майстер-клас допомогли пластуни, які поділилися не лише технікою, а й особливим ставленням до писанкарства.
Написання писанки, воно якби вимагає концентрації. Кожен, хто напис... пише писанку, він має сконцентруватися, він має заспокоятися, бо до писанки треба підходити з хорошим позитивним настроєм. І коли ми сідаємо писати писанку, весь світ має зачекати, бо ми зараз тут і зараз. І ми пишемо, створюємо свій мікрокосмос, мікровсесвіт, і ми зрівнюється дихання, затихає хаос думок. І потім ще включається апілотерапія, бо того, що це будуть випари воску. Потім в нас включається терапія кольорами, і потім ще в нас є тепло свічки, і в комплексі вони, воно дає просто чудовий ефект.
Майстер-клас для школярів організувала компанія Continental Farmers Group, яка активно реалізовує соціальні проєкти в громадах, де орендує землі. Ініціативу «Великодня веселка» у різних навчальних закладах області підприємство втілює вже не перший рік.
Вже восьмий рік ми підтримуємо такий е, дуже серйозний, такий потрібний проект, е, як Великодня веселка, що надає зберегти, розвивати, примножувати і передати на майбутнє для наших поколінь е, саме таке рукотворне дійство, як створювати і готуватись до великодних свят, написавши цю писанку.
А тепер запрошуємо вас всіх у писанкарську майстерню закладу освіти села Васильківці Васильковецької громади.
Вже чотирнадцятий рік поспіль ми творимо, ми малюємо писанки, пишемо їх. І кожного року е, ця акція відбувається, учасники змінні. Е, започаткувала цю роботу в нашій школі Юлія Воробей, а продовжує Ірина Любомирівна Ващишин, вправний писанкар, писанкарка. І діти, які творять ці чудесні писанки, з радістю кожного року тільки попитують, коли ж це розпочнеться отаке передвеликоднє дійство, як розписування писанок. І сьогодні ви маєте можливість поспостерігати частинку цього процесу.
Мені дуже подобається розмальовувати писанки, це дуже цікаво, кропітка робота, це дуже так символічно розписувати писанки. Я розписую в перший раз писанки, і мені дуже подобається.
Спочатку ми заклеюємо дирочки для того, щоб фарба не потрапила всередину. Потім ми вибираємо узор, який ми хочемо бачити на нашій писанці. Розмальовуємо, робимо олівцем узор. Після беремо писачок і проводимо ті ж самі лінії по олівці, щоб отримати якийсь узор. Потім окунаємо в фарбу і чекаємо, коли вже буде готовий наш, пофарбована наша писаночка.
Сьогодні з села Васильковець сімнадцять воїнів на передовій в різних точках боротьби за волю і незалежність України. І в передвеликодній час ми готуємо акцію «Смаколик для солдата». Четвертий рік поспіль ця кількість змінювалась, і було двадцять сім, і було двадцять два. Цьогоріч сімнадцять. На жаль, чотирьом ми вже не відправимо подарунки до Великодніх свят, де готуємо м'ясні страви, готуємо пасочки, крафіни, цвітлі васильковецькі і відправляємо кожному пакуночок на передову, для того, щоб і вони відчули частинку тепла васильковецької землі в своїх частинах, в своїх загонах, в своїх, е, власне, на передовій.
А це творча майстерня соціально-гуманітарного факультету Західноукраїнського національного університету. Українська науковиця і докторка історичних наук, професорка, деканка соціально-гуманітарного факультету ЗУНУ Оксана Гомотюк разом з своїми колегами розмірковує про історію, традиції написання писанки та її ролі у збереженні культурної спадщини України.
Нас усіх сьогодні об'єднала, я б сказала, сакральна духовна подія. Велич писанки об'єднала науковців, студентів Західноукраїнського національного університету. Так, писанка об'єднує. Об'єднує студентів, викладачів, митців, представників церковної сфери, об'єднує усю Україну. Я переконана, що сьогодні більшість закладів вищої освіти об'єднані у писанці. Писанка – це наш духовний код. Писанка – це наша ідентичність. Я переконана, що коли ми пишемо писанку, ми розмовляємо з нашими потомками. І ми маємо що передати нашим наступникам. Саме через писанку ми передаємо традиції з покоління в покоління. І недаремно ж писанка увійшла у нематеріальну спадщину ЮНЕСКО. Писанку українську визнав світ. А сьогодні ми самі у Західноукраїнському національному університеті вшановуємо її величність писанку.
Я сьогодні на такому магічному для мене дійстві, як розмальовування писанок, адже як історик знаю, що це традиція в нас з'явилася ще в дохристиянські часи. Наші предки малювали писанки, відколи з'явилися на сучасних теренах нашої землі.
Власне, писанка для них це було символ пробудження, весни, перемоги ем, світла над темрявою. Е, було свято, яке називалось Великдень, Великий день, і до нього, власне, розмальовували писанки. З прийняттям християнства у дванадцятому столітті писанка набула вже зовсім нового змісту. Це вже символізує Воскресіння Христове. Знову ж таки, це вже перемога життя над смертю. І це знак того, що життя буде тривати вічно. Тому, власне, ми шануємо наші традиції, і для мене сьогодні буде перший такий досвід, і я хочу його залишити в своєму серці назавжди.
Писанкарство вчить нас терпінню, зосередженості, спостережливості, тих якостей, яких так бракує в сучасному швидкоплинному світі. Цей процес, він надихає, він збагачує, він вливає в наше життя барви, життєву наснагу, культурний розвиток. Особливо цінним є те, що кожен з нас може створити свою унікальну писанку і вкласти в неї свої почуття і свої емоції. Адже писанка – це не тільки такий пасхальний сувенір, це є елемент нашого культурного Д Н К, нашого такого українського світогляду. І в цей час перед Великодніх свят я щиро зичу всім нам, українцям, Божого благословення, мирного життя, душевного спокою, затишку і світла в душі.
Майстер-клас по писанкарству проводить Наталія Рублевська, доцент кафедри архітектури та дизайну соціально-гуманітарного факультету ЗУНУ. Розповідає.
Сьогодні ми саме робимо одну з видів писанок, це звичайна традиційна писанка восковою технікою. Є традиційні писанки і є нетрадиційні писанки. Традиційні писанки – це в нас саме писанка восковою технікою, є дряпанка, є крапанка, є травленка. А нетрадиційні писанки – це вже ті, які ми оздоблюємо яйце вже не символами, а ми можемо розписувати. Це може бути мальованка, може бути бісерка, може бути соломінка, коли ми наклеюємо солому, може бути також нитянка. Дуже цікаво, коли ми ниткою оздоблюємо яйце. Традиційна писанка виконується за допомогою спеціального писачка. Це така дерев'яна паличка з луночком, коли ми, з лункою, коли, куди ми набираємо віск і наносимо на яйце. Перше ми яйце протираємо оцетом, наносимо олівчиком, можемо нанести малюночок. Далі ми покриваємо яйце воском, але по тому кольору, який ми хочемо закріпити. Наприклад, якщо в нас на писанці є білий колір, значить ми воском покриваємо білий колір, замалювали. Далі кидаємо в фарбу, наприклад, жовту. Ми наносимо, кидаємо фарбу від світлої до темної, наприклад, жовта, помаранчева, червона. І тоді вони перекривають одна одну, і ми отримуємо кінцевий результат. Вже в кінці, той останній Колір, який ми кинули, в нас такого забарвлення буде писанка.
Сьогодні я відвідала такий гарний майстер-клас з писанкарства, який насправді є надзвичайно корисним для нас, як для викладачів університету, які працюють із тими фахівцями, тими майбутніми студентами, які будуть працювати із дітьми у закладах дошкільної освіти і у початкових школах. Зокрема, це корисно для нас, для нашого національного становлення, для нашого відродження, особливо у такий складний час, у передвеликодній час, у час війни. І тому саме для нас, для фахівців дошкільної і початкової освіти, є корисним такі заходи, оскільки ми готуємо майбутнє покоління, яке зможе не лише відчувати себе справді українцем і бути відданим своїм традиціям, а й розвивати, наприклад, таке як дрібну моторику рук, також уяву, мислення, ну і, звичайно, все те, що необхідно формувати саме у цьому віці.
Сьогодні маємо можливість до унікального дійства доторкнутися – писанкарство. Це насправді чарівне дійство, тому що зі звичайного яйця звичайне біленьке яйце перетворюється у справжній витвір мистецтва і несе з собою неймовірну естетичну функцію. А ще нам відомо, що з давніх давен писанкарство супроводжувалося молитвою. Кожна жінка перед тим, як приступати до цієї справи, обов'язково молилася. І в молитві вона закликала всі Господні сили за те, щоб опікувалися її родом, її сім'єю і всією Україною. Тобто без молитви ніхто не приступав до цього священного дійства. І сьогодні ми теж мали таку можливість помолитися, перш ніж розпочати це дійство. Отже, долучайтеся завжди до писанкарства, не тільки напередодні великодніх свят, але й в інші дні, бо це неймовірне дійство.
Але я б хотіла звернути увагу на те, що саме наша українська спільнота, наша українська нація відзначає це свято велике, величне свято величних спокон віків, яке властиве кожній домівці, кожній сім'ї, кожній людині. І ви знаєте, зараз, зважаючи на ті важкі реалії сьогодення, будучи такою могутньою країною Україною, вона сьогодні проливається кров'ю. І дуже доречними є слова, які свого часу сказав Павло Тичина. Я єсть народ, якого правди сила ніким завойовано ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Розумієте, це про нас, про нас, українців, про ту самобутність, яку з нею ми народилися і несемо впродовж свого, свого життя, передаємо власне дітям і своїм професійним. І дуже добре, що воно передається з уст в уста, передається кожній людині для того, щоб ця наша, я своєю багатогранною культурою, традиціями, обрядами жила вічно, тому що ми воістину велична нація, про яку повинен знати Весь світ, бо ми цього варта. Такої культури, мені здається, і на моє глибоке переконання, немає в жодній країні. І тому ми настільки сильні, що ми маємо свою вроджену національну самобутність.
Я дякую за запрошення на сьогоднішній майстер-клас в стінах навчального закладу, де якраз формується молодь наша, яка понесе у майбутнє найкращі традиції України. І наша Україна дуже багата традиціями, звичаями, які всі мають обереговий характер. Один з них – це є писанка. І е, з прадавніх часів, коли розписували писанку, в неї вкладали і молитву, в неї вкладали сакральність символів. І ця писанка – це була особлива святиня не тільки в кошику, а впродовж року до наступного е, святкування Великого Дня Господнього Воскресіння. І, власне, сьогодні я долучилась до цього майстер-класу е, також своєю молитвою, своїми бажаннями, е, своїми е, такими обереговими е, думками про Україну, про українців, е, про наших захисників, від яких залежить наш кожний, кожен день. І, звичайно, я дуже тішуся, що тут є молоде покоління, яке наші кращі традиції понесе в майбутнє, тому що це наша нематеріальна культурна спадщина. І ми маємо велику приємність, адже в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, власне, традиція розпису української писанки внесена до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Це наша гордість, тому що станом на сьогодні ми маємо сім елементів від України в світовому переліку культурної спадщини. Ну і, звичайно, кожен регіон має свої особливості, і ми, як Тернопільщина, маємо свою особливість розпису писанки, але писанка – це те, що пишеться серцем. Людина вивчає можливі взори, людина щось своє доповняє, і це обов'язково має бути таким символом нашого свята Великого Дня Христового Воскресіння.
Завершуючи наше священне дійство, ми направду сьогодні писали писанку серцем, ми писали про мир. Ми дякуємо нашим воїнам, які обороняють Україну. Ми писали про мир і ми віримо у нашу перемогу. Ми дякуємо Господу Богу за сьогоднішній день і за всі наступні. І сподіваємося, що наступна писанка, яку ми сьогодні писали серцем і миром, направду буде писанка переможної України.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю.
Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.